Ось так починається життя молодого винограду. Перліт. Я залив його два відра води, щоб він не пилючився. Пилюка дуже шкідлива. Перліт будівельний. Агроперліт дорогий. Це є мілкий, але він якраз підходить для укорінення винограду. Я даю його до ґрунту, до торфу. Такий мішок. Тут є сто літрів. Це є наш кільцюватор, який ми з прошлого року ще не відкривали. Він нам служить як лавка в підвалі, щось на нього ставимо. Так я його накриваю. І цілий рік він стоїть. Тут у нас є пісок, плитка. Така плитка на стіну. Вона була великого розміру і вона мені якраз війшла сюди в той ящик. Я його називаю інкубатором. Ну, теж інкубатор свого роду. Так. Під низом в тому ящику по кругу стоять лампочки всередині. Лампочки включаються в розетку і вони світять і дають тепло. І я не пам'ятаю, там вроді вісім лампочок є. Ну, що можна відкрити, подивитися. Зараз я вам покажу трошки, щоб ви мали поняття. Так. Дирка. Там є лампочки. Тепле повітря йде до гори, вони світять і нагрівають ґрунт, який тут буде. На даний час в мене буде перліт. Ось так виглядає. Зараз я включу. Я тільки попав в розетку, бо мені далеко. Є. Мені збоку тільки видно. Там внизу то є підлога з плитки. Вона така, як тут. Дна нема. Може я так руку запхаю, покажу вам. Так виглядають лампочки. Заодно і провірю, як вони світять. Отак. Красиво.
Будемо зараз його заложувати. Ну, спочатку перлітом, лозою і хай гріється. Яким чином я знаю, що лампочка не перегоріла? Тут стоїть термометр, і якщо якась лампочка перегоріла, взагалі-то вони є з'єднані всі послідовно. До чого я веду, що якщо одна лампочка згорить, то всі перестають світитися. Вони є з'єднані послідовно в режимі накалу. Вони не дають світла. Вони тільки жевріють. У мене є там два кола. Два кола лампочок. Якщо одне коло згорить лампочок, то буде менша температура. І я потім орієнтуюся. Глянувши на градусник, зайшовши ранком, я бачу, якщо є двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять чотири градуси, вона теж коливається, бо тут двері відкриваються, прохід, коридор. І то значить все нормально. Якщо температура нижча, я просто його беру, піднімаю, бо тут вже стоять чубуки зверху, і його відкрити неможливо, щоб замінити лампочку. Просто одну сторону піднімаю догори, підложую щось і спокійно, легко лежачи, замінюю лампочку, якщо потрібно. Можна дати вдвоє, щоб не обрізати її. Так, ми її вже виложили ту плівку і присипемо, щоб вона прийняла форму, яку нам потрібно. Загальний шар цього перліту виходить десь десять сантиметрів. Ну, все.
Доброго дня, друзі! Я сьогодні оператор.
Нижня брунька. Нам треба поновити зріз. Сантиметр, пів сантиметра від, від бруньки. Рівно. Робочий ніж, той, що буде різати, має бути до бруньки, щоб був чистий зріз. Отак. Бачите, як збереглася гарно, зелененька. Як ми определяємо, де є, де є верх, а де є низ лози? Ми бачимо, тут є такі шелуха така, і тут ріс листочок. І брунька все виходить з над листочка, з тої пазухи. І от в тому місці то є верх, брунька йде догори, а там, де шелуха, ота нижня, там видно її, то є низ. І то є верх, то є низ. Тепер ми будемо обрізати бруньки. То не брунька, але звідти підуть корені. І отак. Нижню бруньку видаляємо.
щоб вона нам не мішала. І так всі. У нас лишиться, то є, на черенку є один, два, три бруньки, у нас лишиться дві бруньки. Пізніше бажано буде брати саме, саму нижню, саме ліпше. Чим понижче. Ось так, бруньку обрізали. Є. Деколи буває так, що сорт дуже дефіцитний і мало лози є, то я нижню бруньку лишаю і обрізаю над другою брунькою. І з одної лози на чотири бруньки я роблю дві лози, два черенки. Ну, але за ними треба більше дивитися. Нижню бруньку ми обрізали, низ підрізали рівненько. Будемо брати по пучки такі і зв'язувати їх. І ставити на укорінення. Але спочатку дамо в укорінювач на дві години. Гарно вирівняємо, щоб низи були в одній площині. Бірка є, щоб було видно, що то є за сорт. І закріплюємо такими резинками. І так буде саме скоріше. Можете собі перев'язувати їх, по одному в кільчеватор ставити. Коли є винограду лози багато, то нема часу з тим возитися. В нашому варіанті мають піти саме перше корінчики, щоб листя не було. Це найліпший варіант. Я зараз зроблю укорінювач, розведу, і зразу буду ставити в укорінювач, нехай вони собі вже втягують поживні речовини. Я користуюся таким укорінювачем Smart Grow. Тут йде двісті мілілітрів на сто літрів води. Отак. І дам сюди два літри води. В прошлому році я давав укорінювач такий робив з меду. Столова ложка меду на десять літрів води. Є. Бірка є. Сорт на даний момент є Хелена. Низи всі вирівняні.
Зелені.
Так. І ставимо наш укорінювач.
Там у нас низи всі є в одному рівні, площині одній. І отак ставимо. Все. На дві години. Слідуючий. Ось так вони вже є вимочені. То в мене є сорт пам'яті вчителя. І робимо ямку аж до самого низу, щоб п'ятки мали контакт з теплом. Ось так. О. І загортаємо акуратно. Все. Наступний. Тут я ще повішаю плівку на перліт, на стіну, щоб стіну не обризувати, бо я буду проходити щодня оприскувачем по лозі, щоб вона не пересихала і була весь час волога. Робимо задню стінку стрейчу, по якій буде стікати вода. Так. Так, це виходить плівка. І так, наш кільчеватор готовий, загружений. Ще там трошки спереді лишилося, то в мене ще виноградна лоза в холодильнику. У мене тут є десять літрів води. Я даю фітоспорін. Отак, там йде двадцять мілілітрів приблизно. І столова ложка на десять літрів води, щоб в тому перліті не розвивалися мікроби. А тільки ті, які є в фітоспоріні. Поливаючи наш перліт, ми будемо його ущільнювати, так що він буде усідати і прилягати до чубуків. Так, щоб звідси було видно. Він осідається, зменшується в об'ємі.
Виноград продовжує укорінюватися. Пару днів тому бруньки набухли і вже починають розпускатися. Клубнічний. Що це є у нас? Слава Україні! Так, тут що є? Не видно. У всякому разі вони ще стоять. Не видно, щоб вони рухалися. Так, я його щодня зволожую, роблю йому туман такий файний. Так пару разів на день. Бруньки набухли і відкриваються листочки. І їм швиденько потрібно зробити світло. По температурі зараз подивимося, що в нас є. Того. Так. двадцять п'ять двадцять чотири градуси. В підвалі досить прохолодно. Ну, не більше п'ятнадцяти градусів. Я буду ставити ось таку лампу. То є звичайна світлодіодна лампа. Вона по довжині має десь метр приблизно. Може й довше. Ось так вона має стояти в тому місці над виноградом. Так, щоб не попасти в лампочки. Ну, то хватить одного шурупа. Так, закріпляємо цю сторону і включаємо напругу. Що у нас вийшло, подивимося. Ура! Є світло. Цю сторону треба трошки опустити нижче. Ну, десь так. Все, готово. Цю вже можна виключити. Пізніше, як будуть більші листочки, я ще добавлю ті, що світилися до того часу лампочки. Я ще залишив ось цю лампочку. В неї теплий спектр світла.
А ось тут холодний. І разом воно буде доповнювати один одного. Фітолампами ніколи не користувався. Ось так воно виглядає зверху. Пройшло вже чотирнадцять днів, як я поставив лозу на укорінення. Появилися листочки. Ось такі гарні. Ось тут появилися листочки гарні. Ну, зараз подивимося, чи є коренева. Потихеньку якось треба розгорнути їх. А тут саме більше вони розпустилися. З краєчку будемо починати. Чи взагалі щось утворилося? Ну, потихеньку. Треба зрушувати, бо вони відразу відломляться. Ті. Таке враження, що там щось є, бо вкорінене дуже. Дуже тримається. Є корінчики. Я вже бачу, що є. Так. То та як зуби рвати. <laughs> Потихеньку, потихеньку. Потягнеш, все вирве. Так. Де ж ви там залізли вже? Корінчики. Так, щось трісло. Ось такі у нас є корінчики. Зараз ми подивимося на них. Треба скоренько все висаджувати. Зараз я буду ставити стакани, робити, набивати землею і їх садити. Ми її розрізаємо, ті резинки. Так. Все. І будемо їх садити. Так, один має такі корінці, там ще й брунька пішла. Бруньку вгорі бруньки є. Бруньки вгорі є. І ту бруньку ми виломуємо. Вона нам лишня. Отакі вони. Тут верхньої бруньки нема. Тільки є нижня одна. Треба буде так ставити, щоб її не присипати.
Ріжемо такий рукав. То є сто двадцятий рукав. І робимо з нього стаканчик. Насипаємо землю. Земля вже в нас є пісок, торф і чорнозем. І перліт. Насипаємо, чекай, резинки забираємо. До того місця засипаємо, поки де буде розташовуватись коренева система нашого чубука. Так, і акуратно ставимо, щоб не відломати його. Давай я тобі потримаю такого. Поможу. Ну, тут є аж три бруньки. Так, ну і все. Ставимо в ящик. Так. Ось так у нас виглядають вони в ящичку. Зараз будемо поливати. Кожний ящик в мене є підписаний. Це є у нас цимус. І ставимо його на світло в теплому місці. У мене буде в котельні стояти пару днів, щоб він привик, акліматизувався. Від п'ятниці пройшло вже два дні. Такий вже у нас получився виноград. Це саме гарніший. Юпітер. Ось так починається життя молодого винограду. Як річки. З потічка і в велику річку. Так само і виноград. Потихеньку, помаленьку.
Отак. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд.